Hello, my dear children! Всім доброго дня! Мене звати Марія Ярославівна. Давайте сьогодні всі разом позаймаємося англійською мовою. Але спочатку я пропоную вам порухатися, щоб ми з вами налаштувалися на іншу мову.
Every day, I go to school. I meet my friends. And we all say, hello, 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 hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Hello, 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 hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Every day, I go and play. I meet new friends. And we all say, hello, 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 hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Hello, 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 hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey!
Що ж, сьогодні нас чекає один хлопчик, цікава гра і взагалі буде цікавий урок. Let's go! Зараз ви перед собою бачите гарненького хлопчика. Давайте подивимось, роздивимось його і скажемо, що у нього є на обличчі. Ну, наприклад, у нього є дуже гарне руде волосся. Так? Волосся англійською мовою буде hair. Hair. Давайте всі разом скажемо hair. Hair – це волосся.
Так, також у нього є носик. Носик англійською мовою nose. Давайте всі разом скажемо. Nose. Nose. Так. А дивіться, як він гарно посміхається. У нього є mouth. Mouth. Це рот. Давайте разом всі скажемо. Mouth. Так, а чим же він нас чує? У нього є вушка, так? Давайте скажемо ear. Ear – це вухо. Ear. Давайте всі разом. Ear. А чим цей хлопчик нас бачить? Своїми очима, так? Очі англійською мовою eyes. Давайте всі разом скажемо. Eyes. Eyes – це очі. Ну, також у нього є зубки, так? Зубки англійською мовою teeth. Teeth. І також ви можете бачити, в нього є і губи. Давайте скажемо всі разом lips. Lips. Lips – це губи. Ну а зараз давайте разом всі слова повторимо. Значить, руде у нього волосся hair. Носик nose. Рот mouth. Очі eyes. Вухо ear. Зуби teeth. Губи lips. Молодці, дітки! А тепер давайте з вами знову порухаємось і заодно закріпимо ці нові слова.
This is my head. These are my eyes. This is my nose. These are my ears. This is my mouth. These are my teeth. This is my chin. These are my cheeks. Sing along with me. La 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 la. Jump along with me. Wiggle along with me. Point along with me. Head. Eyes. Nose. Ears. Mouth.
Teeth. Chin. Cheeks.
Так, молодці. І на завершення пропоную вам цікаву гру. За кожну правильну відповідь ми будемо отримувати монетки, а потім ми разом підемо на базар і знайдемо разом магазин іграшок. І зможемо собі купити якусь іграшку, але спочатку ж треба виконати завдання.
Nose.
Так, дивіться, перед нами блоки. І ми чуємо слова. Треба зрозуміти, що ж це за слово і як воно перекладається. Давайте ще раз послухаємо.
Nose.
Nose. Що ж таке nose? Нос. Та правильно відповів молодець. Ми отримали одну монетку.
Eyes.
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 Що ж таке eyes? Очі. Молодці, дітки, ще одна монетка.
Mouth.
Mouth. Mouth.
Mouth.
Рот. Молодці. Ще одна монетка.
Hair.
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 Що ж таке hair? А, волосся. Молодці, дітки.
Lips.
Lips. Що ж таке lips? Губи. Молодці, дітки. Ще одна монетка.
Ears.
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 Що таке ears? Вуха. Молодці, дітки. У нас тепер з вами аж 6 монеток. Пішліть разом на базар. От, дивіться, ми з вами знайшли Toy Shop. Магазин іграшок на базарі. Давайте ввійдемо всередину. Дивіться, скільки іграшок. Дивіться, синя машинка коштує 3 монети. Ця велика коштує 4, зелена також 3. Вертоліт коштує 5. Так. Клоун коштує 3, ведмедик 5, м'ячик 3, лялька 6, собачка 4, пірамідка 2, кубики 2, відерце 3 і потяг аж 6 копійочок. А я собі візьму ляльку. Ви також обирайте. Всі молодці, дітки, всім дякую за урок. До нових зустрічей. Goodbye!